Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Ваша майбутня історія кохання. Думайте тільки про себе, більш ні про кого. Ваше майбутнє. Тут чомусь карта говорить про те, що у вас були якісь стосунки, в яких ви залишились розчаровані цими стосунками, звісно. І це король мечів, це чоловік із минулого. Мабуть, знов з ним, вибачте, але чомусь починають про нього. Так, це чоловік із минулого, хоч бийте мене, хоч помідорами закидайте. І ви до нього дивіться з мечем. Кажуть, що ви зараз солодка парочка. Одар та Наталочка, розумієте, вдвох з мечами, вдвох холодні, кожен з вас може рубанути по самі, скажімо так, могу чи не могу. Я не можу нічого на екран тухнути, хто знає, напишіть. Так, але між вами, карти кажуть, вірите ви чи не вірите в взаємне кохання? Напишіть, чи є у вас взаємне кохання. Так, ви тут боролися один з одним, подивіться, як боки, як бики, але тут як лошадки намальовані, ну яка різниця? Ох! І сонечки мої, ви імператриця, ви, до речі, для нього жінка, ви могли йому народити дитину. Але в будь-якому разі, навіть якщо немає дитини, ви для нього особлива жінка, імператриця. Імператриця в житті чоловіка – це та жінка, яка виділяється серед інших жінок. І знайти їй якусь заміну – це взагалі нереально. Так от, тут карти говорять, що він хоче до вас проявитися, але не проявляється, веде себе як парубок. Так, він тут хотів би з вами почати будувати стабільні надійні відносини. Маг. Він поставить таку мету, і він її досягне. Вибачте. Але якщо маг ставить таку мету, то нікуди не подітися, бо він до вас йде як імператор. Рівня. Були королева мечів і король, а тепер імператор і імператриця, хочеться крикнути гірко. Так, так, і аркан мир, зайки, буде новий етап в вашому житті. Причому зовсім інший, ніж зараз. Так, колісниця, ви підете. Екран тухне, якщо не нажимаю, то не записує. Дуже странно. Колісниця, ви поїдете в нову веху вашого життя з цим чоловіком. Я думаю, ви почули, що він йде до вас як імператор. Так, буде дуже серйозна розмова у вас з ним. А далі пуста карта. Зайки, він до вас приїде, пуста карта про те, що вирішувати вам, чи приймете ви його, чи ні. Тому що ви з мечем. Так, багато у вас різних фантазій, ви про нього нічого не знаєте.